Запрошуємо вас придбати акустичну систему 2.1 Microlab M-590 11 в мілі ампер годиназині Торба. Цей товар призначений для тих, хто цінує високу якість звуку, незалежно від того, для яких цілей ви його використовуєте, для комп'ютерних ігор, перегляду фільмів, прослуховування музики або організації відеоконференцій з колегами. Акустична система складається з двох супутників та сабвуфера загальною потужністю 32 Вт, які бездоганно відтворюють низькі частоти та забезпечують чистий глибокий звук. Корпуси супутників виготовлені з дерева, що допоміг мілі ампер годинає зменшити резонанс та робить звучання ще більш збалансованим. Технологія Bass Reflex підвищує чутливість сабвуфера і додає басам більшої щільності та гучності. Окрім цього, вам не потрібно змінювати управління на медіаплеєрі, щоб налаштувати гучність чи низькі частоти. Усі кнопки управління розташовані на фронтальній панелі сабвуфера, що забезпечує комфортне користування. Дизайн акустичної системи Microlab M-590 11 із сучасним мінімалістичним стилем підкреслюється пластиковими вставками сріблястого кольору, які надають їй елегантності та стилю. Не сумнівайтесь, якість звуку та зовнішній вигляд акустичної системи Microlab M-590 11 неодмінно вас вражатимуть. Замовляйте її прямо зараз на сайті Торба та насолоджуйтесь відмінними звуковими можливостями.